У Луцьку облаштували модульний будинок для безхатьків. Його розмістили на задньому дворі територіального центру соціального обслуговування, що на Данила Галицького, вісімнадцять. Про це в коментарі журналістам сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» розповіла очільниця центру Галина Шетецька. Будинок розрахований на чотирнадцять ліжкомісць. Одна кімната призначена для чоловіків, а друга для жінок. Він облаштований усім необхідним. Є умивальники, на зимовий період планують встановити обігрівачі. Крім того, там планують найняти і працівників, які доглядатимуть за будинком. У нічний час людей забезпечуватимуть сухпайками, а в приміщенні є мікрохвильова піч. Крім того, за словами очільниці центру, осіб без постійного місця проживання безкоштовно харчуватимуть. Буде чай, бутерброди, печиво, локшина швидкого приготування та усе необхідне. Вдень вони зможуть харчуватися в їдальні, яка може обслуговувати до ста п'ятдесяти людей. Також нужденних забезпечать одягом та взуттям. Вартість усіх робіт з будівництва будинку становить майже вісімсот дев'яносто тисяч гривень.